Ці класні кімнати були порожніми із 2007-го, коли будівлю Броньківської школи визнали аварійною. За 2 роки тут розпочали ремонт, який завершили наприкінці 2013-го. В оновленому корпусі навчального закладу проводитимуть уроки для 130 учнів перших-шостих класів.
Тут дуже гарний клас, світлий, просторий. Тут, я думаю, буде гарніше навчатися, гарні стільці, парти і спортзал у нашій школі дуже гарний.
Головне, що діти відтепер не вчитимуться у дві зміни, вважають викладачі. Адже із часу закриття корпусу на ремонт учні ходили на уроки до переобладнаного сільського будинку побуту, де на всіх не вистачало місця. Відтак 100 із 250 школярів відвідували навчання після обіду.
Діти були вже дуже виснажені, коли приходили у другу зміну. Знаєте, як уже їм було навчатися, коли вже вони погралися, поскакали, побігали, а потім треба вчитися.
В ближчий час в Закарпатті не має бути такого феномена, як навчання дітей у два зміни. По цьому шляху ми йдемо. Де будуємо нову, де реконструюємо, де робимо капітальні ремонти або купуємо такі будови, які можна приспособити або до дитячого садка, або до школи.
Капітальний ремонт старого корпусу Броньківської школи тривав 5 років. Загальний кошторис робіт склав майже 1,5 мільйони гривень.
У 2009 році змінений повністю дах, внутрішня реконструкція. У 2012 вересні місяці почалися оздоблювальні роботи. Зроблено внутрішні туалети, добудовано спортзал. В принципі, кількість класних приміщень лишилася така сама, як і була, 8 класних приміщень. Маємо світлі класи, маємо енергозберігаючі вікна за цей час.
Вже у понеділок маленькі школярі села Бронька перейдуть до нового корпусу. Старші ж учні залишаться вчитися у будинку побуту, куди ходили на уроки дотепер.